Від важкої хвороби шостого серпня у віці сімдесяти двох років помер письменник та журналіст з Буковини Анатолій Томків. Про це повідомив на своїй Фейсбук-сторінці журналіст Юхим Гусар. Анатолій Томків – український письменник і журналіст, член ен ес же у. Народився першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у селі Конятин Чернівецької області. Закінчив філологічний факультет Чернівецького державного університету. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року – диктор Чернівецького обласного радіо та телебачення, редактор і ведучий передач для дітей молодіжної редакції обласного Т Б для телебачення України. З початку дев'яностих – головний спеціаліст, керівник прес-служби представника президента України у Чернівецькій області, а згодом прес-секретар голів Чернівецької облдержадміністрації за відділом зв'язків з громадськістю Чернівецької обласної ради. З дві тисячі п'ятого року редактор випуску інформаційних програм обласного радіо, автор численних нарисів, новел та психологічних замальовок, нагороджений почесною відзнакою Чернівецької обласної ради та обласної державної адміністрації Буковина.